Всім привіт! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. І, як завжди, спочатку ми зробимо з вами веселу розминку. Ваші улюблені хом'ячки. Давайте станцюємо розминочку веселі хом'ячки. Молодці! Молодці, дуже-дуже добре. Так, а зараз давайте подихаємо трошечки. Давайте вдох, видих. Дуже добре, ще раз. Добре, заспокоїмося. І тепер ми з вами сьогодні будемо займатися на спортивному килимку. В когось він спортивний, а в когось це просто якесь одіяльце, або ковдрочка, або якесь покривальце. І сьогодні ми будемо виконувати вправи на нашому спортивному карематі. І так, у нас сьогодні з вами завдання зробити вправу лежачи згрупування, на, а також виконати вправу на гнучкість. І так, давайте розпочнемо. Перша вправа лежачи згрупування. Будь ласка, Розкиньте ручки і ніжки. Ось так. І ми робимо згрупування. Ось таким чином. Раз і згрупувалися. І знову розкинули ручки і ніжки. І знову зробили згрупування. І знову розкинули ручки і ніжки. Подихали. І знову згрупувалися. Дуже добре. А наступна вправа у нас буде називатися гойдання. Я думаю, що вам ця вправа найбільше сподобається. Зробили згрупування і починаємо гойдатися. При цьому голова повинна бути прямо. Не повертайте її вбік, тільки дивіться впрямо. Гойда! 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 Дуже добре. А тепер ми цей невеличкий комплекс повторимо. І так, розкинули ручки ніжки і давайте зробимо три згрупування. Один. Дуже добре розслабились. Два. Розслабились. І три. Дуже добре. А тепер давайте зробимо гойдання. Зробила згрупування і починаємо гойдатися. Ось так. І ще. І ще. І останній раз. Дуже добре. Наступна наша вправа – вправа на гнучкість. І так, будьте уважні і обережні. І так, перша вправа з позиції сидячи. І так, сядьте на килимок, потягніть до себе носочки, розслабте колінки, щоб вони не напрягалися. Візьміть себе за носочки ручками і вирівняйте ніжки. Оп! І поклали їх на килимок. Дуже добре. Давайте ще раз повторимо. Розслабте ніжки, візьміть пальчиками за носочки і вирівняли ніжки. Оп! Дуже добре. А тепер ми трошечки ускладнимо цю, цю вправу. Починаємо так само, беремо за носочки, розслабляємо ніжки, тепер ми їх напружуємо, витягуємо і нахиляємо вперед тулуб, тягнемось. Дуже добре. Давайте зробимо ще раз.
Взяли за носочки, вирівняли ніжки і зробили декілька нахилів. Дуже добре. Наступна вправа у нас буде лежачи. Ляжте на каремат, підніміть ножки, візьміться за лодижки і вирівняйте ножки. Ось так рівно повинні бути. Розслабилися, подихали і знову вирівняли ніжки. Дуже добре. Знову розслабилися і знову витягнули ніжки і зробили отаку вправу на гнучкість. Ну що ж, давайте тепер цей комплекс повторимо. Добре? Спочатку сидячи. І так, взяли ніжки за носочки ручками і вирівняли. Ось так. Дуже добре. Ще раз повторимо. А на цей раз ми ще нахилимо тулуб. Давайте взялися, вирівняли ніжки і нахиляємо тулуб, тягнемо його, тягнемо. Дуже добре. А тепер зробимо вправу лежачи. Вона дуже схожа на ту, яку ми виконували сидячи. І так взялись за ніжки і вирівняли їх. Ось так. Зігнули, подихали, заспокоїлися і знову вирівняли. Рівні ніжки. Добре. Ну і давайте наостанок ми підтягнемо тулуб до наших ніжок з цієї позиції. І так, давайте вирівняли і підтягнулися трошечки, підтягнулися. Дуже добре. Які ж ви молодці. Давайте тепер подихаємо. Трошечки втомилися. Вдох, видих. Ще раз вдох, видих. І останній раз вдох, видих. Молодці. Дуже гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Ви були дуже великими умнічки і молодці. І на наступний урок, на наступний урок вам треба буде підготувати м'ячик. Я сподіваюся, що у всіх вдома є м'яч, так? От на наступний урок не забудьте приготувати м'ячик, і у нас теж будуть дуже цікаві вправи. Ну що ж, мої любі, до зустрічі! Бувайте!